Усім привіт! Сьогодні хочу вам дати рецепт дуже смачного макового рулета, який точно стане для вас знахідкою. Отож, починаємо готувати тісто. Для цього нам необхідно змішати тепле молоко, сіль, цукор, сухі дріжджі. Все гарно перемішуємо. До цієї суміші додаємо одне яйце, знову все перемішуємо. І тепер будемо поступово вводити просіяне борошно. Трошки перемішуємо вінчиком, потім переходимо до замішування руками. Також я додаю ще вершкове масло розтоплене. І тепер по ходу вже будемо додавати борошно, дивитися на консистенцію нашого тіста. Воно має бути еластичне і не липнути до рук. Приготуйтесь, що на замішування тіста у вас вийде десь 10-15 хвилин. Тепер нам необхідно загорнути його в харчову плівку і відправити в холодильник мінімум на 2 години, краще на ніч. Після цього я дістаю тісто з холодильника і розкатую його у такий тоненький пласт. Зверху змащую шоколадною пастою, трошечки залишаючи місце по краєчках, і зверху викладаю макову начинку. Я брала вже готову, це дуже зручно та також смачно виходить. Загортаю наше тісто в щільний рулет. І тепер розрізаю на половинки, але зверху залишаючи місце, щоб тісто було з'єднане. Тепер переплітаємо між собою дві половинки. Виходить у нас така ніби косичка. Тепер загортаємо у віночок нашу косичку із тіста. Обережно перекладаю рулет у форму для випічки, яку я застелила пергаментом.
Ну і, звичайно, для гарного кольору змащую рулетик жовтком. І тісто так може ще постояти півгодинки, набрати кімнатної температури. Після цього відправляю в духовку випікатися, ну, приблизно на 45-50 хвилин при 160 градусах. Подивіться, який фантастично гарний рулет вийшов. Він дуже ароматний, аромат на всю оселю і дуже-дуже смачно.